Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюз», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни знищили медицину на ТОТ. Унаслідок активних бойових дій чимало лікарень та інших медичних установ потрапили під обстріли, через що були зруйновані. Водночас чимало українських лікарів з ТОТ переїхали на підконтрольні Україні території або за кордон. Частина ж лікарів, які залишились під окупацією, відмовляється співпрацювати з рашистами. Лише одиниці продовжують займатися тим, чим і до повномасштабного вторгнення. Усі ці чинники призвели до того, що медицина на ТОТ практично знищена. Через це окупанти почали завозити на ТОТ лікарів із глибинок Росії, які обслуговують насамперед загарбників, а не звичайне населення, на яке їм начхати. Для рашистів частково ремонтують медичні заклади, хоча інформаційно це подається, наче відбувається покращення в цій сфері.
В рамках выполнения поручения президента России Владимира Путина проводится модернизация системы здравоохранения Запорожской области. Региональный Минздрав эту программу успешно выполняет.
Військове керівництво росіян на місцях обслуговує виключно медперсонал Збройних сил Російської Федерації або інших цивільних медзакладів з території РФ. Ну, дуже вони вже бояться, що їм вколють не ліки, а отруту. І це не просто побоювання, адже вже неодноразово загарбники вмирали від отруєнь. На жаль, цивільне населення зараз знаходиться в критичній ситуації на фоні загострення епідеміологічної ситуації та гуманітарної кризи загалом. Смертність серед українців на ТОТ суттєво зростає. Наш рух спротиву отримав списки усіх медичних груп, які прибули на територію України з Російської Федерації. Кожен із злочинців, які обмежили право цивільних громадян на медичні послуги, понесе справедливе покарання. Окупанти на ТОТ забороняють діяльність Української греко-католицької церкви. Росіяни видали так зване розпорядження, згідно з яким на захопленій частині Запорізької області забороняється діяльність Української греко-католицької церкви, а також організації «Лицарі Колумба» і «Карітас», які займаються соціальним служінням. Про це повідомляє Департамент інформації УГКЦ. Таке рішення прийняв колаборант Євгеній Балицький. Про це стало відомо тільки тепер, хоча документ датований 26 грудня 2022 роком.
Окупанти аргументують безпідставну заборону тим, що нібито діяльність УГКЦ здійснюється з порушенням законодавства про релігійні та громадські організації Російської Федерації, а також нібито зберіганням вибухових речовин і вогнепальної зброї на території культових споруд і допоміжних приміщень. Російська окупаційна влада розпорядилася також передати їм рухоме і нерухоме майно УГКЦ, розірвати договори оренди приміщень і земельних ділянок, не проводити реєстрацію релігійної громади УГКЦ в окупаційних органах влади, а також заборонити особам, котрі обіймали в УГКЦ керівні адміністративні посади, реєстрацію інших громадських організацій. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Окупанти знову готуються до псевдовиборів на захоплених територіях. Весною 2024 року у Російській Федерації заплановані вибори Владіміра Путіна, які покликані імітувати легітимність перебування на посаді російського диктатора. Серед іншого, ворог планує провести вибори на тимчасово окупованих територіях, попри те, що ці території не є частиною Російської Федерації. Сам факт імітації виборів на ТОТ вже робить Путіна нелегітимним у світі. Для підготовки так званих виборів на окуповані території приїхав Андрій Ярін, який очолить так званий передвиборчий штаб Владіміра Путіна. Він займатиметься підготовкою до фальсифікацій та забезпеченням хоча б мінімальної явки виборців. Ворог вже розпочав утворювати комісії та агітаційні групи. Важливим завданням є й знімання пропагандистського кіно про те, що нібито відбулося чесне голосування та підтримка народу. Прелюдія до цього фільму недавно вже почалась зі слів клоуна з медальками.
В лице всего нашего народа, всего Донбасса, наших воссоединенных земель, хотел бы просить вас принять участие в этих выборах.
Насправді ж, жителі тимчасово окупованих територій хочуть якнайшвидшого звільнення та знищення Російської Федерації як такої. Росіяни погрожують штрафами тим, хто не став на облік у військкоматах. На тимчасово окупованих територіях триває прихована мобілізація, і ворог планує наростити її темпи. Росіяни вже розгорнули мережу військкоматів на ТОТ та погрожують штрафом у 30 тисяч рублів тим, хто не став туди на облік. Зокрема, ставання на облік відбувається при отриманні паспорта ворога. Саме тому вони так сильно прагнуть того, щоб усі ставали громадянами Російської Федерації. Водночас українців на ТОТ Криму, які хочуть виїхати кудись подалі, заставляють отримати дозвіл у військовому комісаріаті за місцем перебування. Про це заявив так званий начальник служби з мобілізаційної роботи та територіальної оборони РФ в Криму.
Імперія завжди воює чужими руками, і їй вигідна максимальна смерть українців, незалежно від сторони, за яку вони воюють. Повідомляйте українській державі дані про воєнкомів, які порушують міжнародне право, та місце, де ховаються військкомати. Зазвичай це цивільні об'єкти. Кожен ворог має отримати покарання. Український рух спротиву НАТОТ викрив прихований штаб окупантів. Партизани руху Атеш знайшли штаб одного з підрозділів Збройних сил Російської Федерації у тимчасово окупованій Євпаторії в Криму. Він знаходиться на території поки що невідомої військової частини загарбників. За даними підпілля, офіцери намагалися використовувати цивільні машини, носити цивільний одяг, ховати військову апаратуру для зв'язку. Щодня фіксуємо розміщення двох-трьох автомобілів на чорних номерах особливо важливих командирів та начальника штабу, зазначають в Атеш. Водночас, під час розвідки в Євпаторії їхніми агентами було виявлено місце розвантаження та утримання гаубиць Д-30. Рашисти зберігають озброєння прямо на залізничній станції, прикриваючись мирними жителями.
Уважаемые пассажиры, соблюдайте правила безопасности на железной дороге. Проезд снаружи.
Так само були помічені позиції для оборони узбережжя біля дороги і залізничних ліній. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!